Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні роздивимося з вами одне відео, а саме зробимо аналіз одного відео, в якому було запитано питання одному з кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. В якому році була прийнята Конституція України та з яких глав та статей вона складається. Ви, мабуть, це відео бачили неодноразово про те, як кандидати на відповідну посаду були, і одному, одному з них задали це просте питання. На що він відповів, ми зараз з'ясуємо. А саме, це був суддя Господарського суду Закарпатської області. Це Любомир Андрійчук. І він був кандидатом на посаду судді Конституційного суду України. І, і він не зміг при цьому відповісти на просте питання. Коли була прийнята Конституція України? Це дуже чітке сформоване питання і має бути чітка відповідь. А це відбулася співбесіда з дорадчою групою експертів. І було там п'ять кандидатів на посаді судді Конституційного суду України в рамках їхнього оцінювання за критерієм високих моральних якостей. І було б задано питання до Любомира Андрійчука. Цитата. Оскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду України, скажіть, коли була прийнята Конституція України і з яких глав та статей вона складається? Андрійчук попросив дозволу не відповідати на це питання. Але після наполягань присутніх та нетривалої мовчанки він зазначив, що Конституція України була прийнята в дев'яносто першому році. Давайте деякі моменти з його автобіографії. Тобто Любомир Андрійчук здобув вищу освіту у Львівському університеті імені Івана Франка, а також у Львівській політехніці. Працював в господарському суді Львівської області. Наразі працює суддею Господарського суду Закарпатської області. Ось такий момент стосовно того прикладу, коли кандидат не зміг відповісти на просте питання. Давайте скажемо відповідь на це питання. А саме питання, коли була прийнята Конституція України і з яких глав та статей вона складається? Відповідь. Конституція України прийнята на п'ятій сесії Верховної Ради України двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. Чинна Конституція України складається з п'ятнадцяти розділів, сто шістдесят одна стаття зібрана у чотирнадцяти розділах, а п'ятнадцятий розділ містить сімнадцять переходних положень. Текст Конституції передує преамбула.
Статті Конституції враховують усі сфери життєдіяльності держави і людини. Ось саме така відповідь є на це питання. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули дану ситуацію, проаналізували дане відео, і ми маємо зробити висновок з цього. Ми, як громадяни України, маємо знати, вивчати і розуміти базове законодавство. А це Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад, Європейська хартія місцевого самоврядування. Ми маємо знати ці закони для того, щоб розуміти свої права, свободи та обов'язки, для того, щоб розуміти, як все відбувається, і робити при цьому аналіз. І ми будемо володіти всіми базовими знаннями, які нам допоможуть в нашій життєдіяльності. Тому я всіх вас закликаю вивчати це базове законодавство, аналізувати, розуміти його і, відповідно, дивитись наш YouTube канал, ставити вподобайки, залишати коментарі, ставати новими підписниками нашого YouTube каналу, бо на цьому YouTube каналі ми розглядаємо різноманітні питання, як від місцевого самоврядування, так і до питань державотворення. Я всім вам дякую, шановні глядачі, за увагу і до нових зустрічей.